Вітаю, народ! Їду я з Тернополя до Кременця додому. О, вибачайте, машина засована. Ну, робоча машина, що ти зробиш? От, хотів вам якийсь трошки де менше. Бляха, вимостився ще сам. Ладно. Значить, що я хочу вам розказати. Зразу кажу, та тема, напевне, буде не цікава більшості жінкам. Не цікава. Так що жінки можете далі не слухати. Така ситуація. Citroën Dispatch або Scudo 2.0 HDI. Дизельок, звісно. 2006 рік, по-моєму, випуску. І така штука. Значить, буксує зчеплення. Отак їду зараз, от їду під уклон. Якщо в натяжечку газу даю, п'ята передача, в натяжечку газу даю, нормально машина себе почуває. Тільки лаптя в пол, чую, що, блін, мотор газує, машина навіть, можна сказати, ще зупиняється. От, це во. Ну, коротше, буксує зчеплення. Але тут такий нюанс. Воно вже в мене колись таке було. І само перестало буксувати. Як таке може бути? От скажіть. Зараз, зараз, зараз. Значить, зчеплення тут стоїть не оригінальне. Оригінальне стояло демпферне. Але демпферне почало років 5 назад, почало цокотіти. Все працювало нормально. Просто коли робить машина, такий цокіт був в районі зчеплення. І коли вижимав зчеплення, цокіт пропадав. І якраз так співпало, що міняв коробку передач в майстра. І кажу, така штука, він там подивився на те зчеплення, каже, що там вже є в ньому вади, і його бажано замінити. І той же самий майстер порекомендував поставити звичайне зчеплення, не демпферне, а звичайне. Ну, як на звичайних там «Жигулях», «Москвичах». Вот. А заради того прийшлося купляти маховик, ну, повністю все в зборі. Маховик, корзину, фередо і вижимний. Ну і все було нормально. Я після тої заміни поїздив десь півроку, воно почало буксувати. Я його не підпалював, нічого, почало буксувати. Я тако, ай, ай, поки їде, так як зараз, поки їде, поки їде. Ну я так от вже другий тиждень їжджу. А от. І перестало буксувати. Ну, цього разу, чого, думаю, може почало буксувати. Діло в тому, що Ми кілька тижнів назад обробляли сою, і хлопці Сітроєном возили воду до оприскувача єврокубом. І, можливо, десь трохи дали припіндьохи в тому щепленні, десь, може, потримали педальку, десь, знаєте, не могли рушити, там всяке може бути, бо що в полі було. Може, через то, бо після того я замітив, що щеплення буксує. І от скажіть, ну, от в мене в звичайних автомобілях там Opel, наприклад, Жигульонок, Москвичонок, якщо вже щеплення буксує, воно з кожним разом все гірше і гірше робить, і з часом доходить до того, що машина просто не їде. Включаєш передачу, машина просто стоїть. Ну, у мене такого немає. Я їжджу другий тиждень. І от сьогодні такий доволі далекий рейс. Це десь на круг буде кілометрів 160-170. Ну, правда, дорога офігенна, асфальтик шипить. З точки до точки ні одної ями не бачив, слава Богу. Вот. Ну, якби і за того, машина не перегружена, що там в машині мотоцикл кілограм 200 і то все. А щеплення гірше не перестає робити. Я от думаю, що то робити. Бо заміна щеплення сам не потягну тої справи, то треба вести в майстерню, бо то заморочлива справа дуже. Ну і робота буде коштувати, певне, з пару тисяч гривень. І плюс, ну, феридо то по-любому прийдеться купляти, я так собі думаю. От може хтось мав такі подібні ситуації. Саме головне, що коли воно було новеньке, воно буквально, ну не знаю, ну пару місяців поїздив, воно почало буксувати. Чого? Ну, є варіант, типа неякісна накладка. Знаєте, бувають ті накладки якісь, як то кажуть в народі, китайські, і вони не мають щеплення того, що треба з металом. Але перестала буксувати, зараз знову буксує. От їду, зараз п'ята передача, їду в натяжечку, так, лаптя не прижимаю, чуть-чуть, обороти такі зовсім маленькі. От. Швидкість не... Я взагалі, як був пацаняком, молодшим, то я, блін, літав як бляха-муха, як дурнуватий, любою машиною. Я мав в свій час Славуту, Славуту Люкс, то я з тієї Славути вижимав таке, що ніхто не вірив, що Славута так може їхати. От. А зараз я крейсерська швидкість 80-90, ну 120 велика рідкість, що я так їду. Зараз такого не їду, бо знаю, що машина ненадійна, то та й нема куди спішити. Отаке діло. Так що, можливо, хто що скаже, на що щеплення, що за фігня? Ну, не міг я, не могли, навіть якщо хлопці його підпалили, те щеплення, ну, маю на увазі, феридо стерлося. Ну, по-перше, смороду коло машини не було, знаєте, як підпалене щеплення. От. На попередньому щепленні від'їздив я Ну, я не знаю, хто до мене його міняв чи не міняв. Машина 2006 року, а купив я її в 13 чи 14 році. Вот, значить, а 5 років назад, то в 20-му році я поміняв його. І воно ще нічого йому, ну як, в смислі, воно не буксувало нічого, просто цукотіло. Я так подумав, що поїздити та і щоб раком стала машина серед дороги, і потім заново ще раз платити майстрам за те, що знімають коробку, бо то ж роботи купа, пів машини треба розібрати, щоб до зчеплення добратися. То я тоді вже так його і поміняв. Хоч на вигляд нічого йому не бракувало. Там якісь, не пам'ятаю, якісь штучки були, вони ворушилися, і то вони так цокотіли. Ну, від виробітки. Отака фігня з технікою. Мало того, що вона в нас жере масло знов жере. Турбіну 8 місяців назад ми турбіну поміняли, гроші не пожалів. Взяв турбіну на самій хвальоній фірмі в Тернополі, яка займається реставрацією турбін. І взяв, ну, з їхніх слів, я там щось не пам'ятаю, наскільки дорожче, але десь процентів 20-30 дорожче реставрація польська, так мені сказали. От. Гроші не пожалів. А турбіна вже... Дуже надіюся, що вони мені по тій гарантії її знов зроблять, ту турбіну. Но діло в тому, що я її замовляв поштою. І, звичайно, що ніяких папірців не зберіг. Єдине, що наша переписка десь там в якомусь вайбері. От. Як ви думаєте, народ? Гарантія на турбіну вони дають 12 місяців. Турбіна по факту почала брати масло ще десь на третій місяць експлуатації. Але я все не маю коли поставити машину, бо без машини як без рук. От. Але бачу, що вже вона так жере масло, що я заляв рівень, поїхав в Тернопіль, ну, десь 80 кілометрів в одну сторону, лаптя не тиснув, бо сцеплення буксує. <laughs> От. І дивлюся, що вже біля нижнього рівня масло. Тобто на сьогоднішню поїздку в мене десь машинка візьме зо 2 літри масла. Десь в районі 150-160 кілометрів 2 літри масла, то вже дуже за дофіга. Дуже за дофіга. Та й не дивно, димить, ззаді тільки чуть лаптя притисну, вона і так димить. А якщо притисну, то, блін, ззаді капець, білий дим.
Вот. Отакі справи. Часом хтось завідує, що маєш машину. Нема чому завідувати. То резина, то акумулятор, то зчеплення, то коробка, то розвал сходження, то страховка, то акумулятор здох. І тільки гроші, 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 гроші. То страховка, то права, то категорія, то нарушив. І, ну, я не знаю, я привик до машини. В мене якщо машини в дворі на ходу нема, то катастрофа. Але то сиділи про. Ой, бляха, я з вами залялякався, а то та камера, блін. Скільки я валю? До хіра я валю. У мене ще тут стоїть в машині спідометр в милях. Основний циферблат в милях. Це Citroen Dispatch. І зроблений. О! Ото то хтось підпалив сою, йо-моє. Вся соя жовта. Бачу, тільки що справа. Проїжджаю, яке то я село проїжджаю? Коротше, перед Збаразьким перехрестком якраз. По праву руку, де теплиці, де огірки продають з теплиць. Їду в сторону Кременця. Підпалена соя, то певне вже її гандрик. То не стрес хтось зробив, то вже її зробили кандриць. Матюкатися не хочу, знаю, що вже мене дивляться багато серйозних людей, то я вже стараюсь фільтрувати базар. О, блін, поліцаї. Добренько, все, бувайте здорові, всім хорошого настрою. Я ще, може, включуся, бо я сьогодні не взяв свого штурмана Дениса і трошки скучнувато їхати в машині. Дорога хороша, ями минати не треба. Треба з кимось побалякати. А я ще що хочу сказати. Ні, то не тут. Ладно, буде за велике відео, я зараз ще включуся.